Привіт, любі мої! Сьогодні покажу вам свої книжкові покупки та подарунки. На диво, більшість книжок з цього відео будуть подарунки, посилки від видавництва, це дуже приємно. Хочу подякувати всім, хто дарував мені книжки на цей день народження. В мене вперше так багато книжкових покупок і подарунків на день народження. Зазвичай всі дарують щось, але не книжки. Але в цей раз це прям дуже тішить. Дякую всім. Почнемо з книжок з книжкового арсеналу. Я вже про них згадувала, тому дуже коротко розкажу, що це за книга. Ну а якщо ви захочете більше деталей, подивитися моє це відео про книжковий арсенал, то переходьте от сюди. Перша книга – це «Ізмарагд княгині Несвицької». Дуже хочу познайомитися з творчістю Ірванця. І оце от новинка якраз таки видавництва «Віват», яка от вийшла до книжкового арсеналу. Вирішила поповнити нарешті книги Стівена Кінга, купила Біллі Саммерс. Мені дуже сподобалася анотація тут про кіллера, який хоче нарешті закінчити свою кар'єру таку собі, але останній його замовник починає полювати саме на нього. А ще придбала собі Кроніна. Давно вже не знайомилася з цим автором, хочу відновити своє знайомство. Дві неймовірні книги від видавництва «Вавилонська бібліотека». Це Жозе Сарамаго «Бунт речей», збірка оповідань, і також новинка Курт Воннегут «Синя борода». Ще придбала новинку Олександра Михеда та його батька Павла Михеда «Живі. Зрозуміти українську літературу» від видавництва Старого Лева, новинку лабораторії «З нами житиме Еласматерії» Романа Голубовського. І придбала собі книгу англійською, це The Housemaid by Freida McFadden. Але знаєте що, от з того моменту, як я купила цю книгу, я чула тільки позитивні відгуки. Зараз я чую тільки негативні, і в мене взагалі закрадаються думки, що, можливо, мені ця книга не сподобається, бо якось дуже багато негативних відгуків. Тепер давайте поговоримо про книжки від видавництв. Я впевнена, що деякі вже книжки я вам показувала в прочитаних, тому я їх тут дублювати не буду, бо вони десь в мене там в іншій шафі сидять дуже далеко. Книжки від видавництва «Віхола», тут не вистачає ще однієї, це «Фанатка», я про неї от в цьому прочитаному вже розповідала. Ще в мене Анатолій Дністровий та його привиди і Світлана Кострикіна «Мертва жива вода». Я зараз застрягла на половині, навіть трішки більше, прочитала 230 сторінок. Спочатку мені все подобалось, але зараз вже починає трішки набридати, бо, як на мене, іноді забагато тексту. От я не можу зрозуміти своє ставлення до цієї книги, начебто і подобається все, все дуже атмосферно і класно, але іноді відчувається начебто забагато тексту, забагато описів, і хочеться вже поскоріше дізнатися, що там буде з розслідуванням. А головна героїня Майя, вона журналістка кримінальної телепрограми, і одного дня зникає її колега.
з якою вона, в принципі, була не сильно близько знайома, але намагається знайти її все ж таки. Ну і поки що багато чого не сталося, я навіть не можу сказати, що от на цій половині ми надто багато дізналися. Все ще дуже все таємниче, все ще дуже багато питань. Я сподіваюся, що мені кінцівка сподобається. Ну а якщо повертатися трішки до привидів, це друга книга трилогії від Анатолія Дністрового, але я хочу вам сказати, що ці всі три книги можна читати в будь-якому задовільному порядку, тому що тут їх об'єднують деякі герої, які можуть зустрічатися на сторінках кожної з книг, але сюжети абсолютно різні, вони не сильно спойлерять там щось, і мені сам Анатолій казав, що можна читати в будь-якому порядку, тому я от взяла, почала з привидів, але думаю, що до Сірої Пейни і до третьої книги теж дійду. Від видавництва «Комора» в мене набої для розстрілу. Я вже показувала, мені здається, в планах і розповідала про цю книгу, що хочу її прочитати. Власне, це такий собі нонфікшн. І ще згадала, що видавництво «Віхола» надіслало мені оцю книгу Валерія Рассет «Поклик хроніки червоних лисиць». Вже можна купити цю книгу, а мені приходив дорелізний наклад, і я хочу прочитати, бо це перше фентезі, яке видає Віхола. Це щось по типу сутінок в українському якомусь такому сетінгу, є от трішки такі вайби. Я дуже сподіваюся, що мені ця книга сподобається, і, наскільки я знаю, планується ціла серія. А від видавництва «Бородатого Тамарина» мені теж приходило дві книжки. Про обидві я розповідала в прочитаному, але «Втечу з табору 14» я вже віддала на почитати, але ви можете послухати мій відгук. І ще «Жали, дзижчи, кусай» – це, власне, нонфікшн про комах. Навіщо вони нам потрібні, теж розповідала в тому ж самому прочитаному. Перша книга – це дуже важлива для мене книга, я її дуже хотіла, це «Свідчення» Вікторії Амеліної. Наскільки ви знаєте, того року Вікторія загинула, на жаль, і після цього її друзі і родичі вирішили все ж таки зробити збірку. Вона якраз таки писала поезію, але не видавала нічого з цього, і ось вони вирішили зібрати це в поетичну таку збірку, на жаль, першу і єдину. Вже прочитала, я в захваті, я вам дуже раджу. Я ще з прозою Вікторії не знайома, але поезія в неї чудова і, в принципі, збірка дуже гарна. Ще взяла Люсі Фол «Паризькі апартаменти». Наскільки ви знаєте, Люсі Фол написала список запрошених, який я читала от в цьому прочитаному. Чесно скажу, не дуже сподобалось, але за анотацією ця книга мені от прям дуже подобається. Головна героїня напросилась до свого зведеного брата, який живе в Парижі, але вона приїздить до нього додому, але його немає, він пропав, і вона намагається його знайти. Мені дуже подобається оце оформлення, рожевий зріз, чорна обкладинка, ну просто все так гарно. І я маю надію, що книга прочитається швидко, як і перша книга «Список запрошених», ну і сподіваюся, що сподобається теж більше. І ще одна книга – це Фоззі «Червоні хащі». Насправді я не знала, поки мені не сказали, що Фоззі він Соліст, насправді, гурту «Танок на Майдані Конго». Я знаю цей гурт, але ніколи не знала, що вокаліст, власне, пише книжки. Я взяла книгу виключно за анотацію і через те, що я ніколи не чула про цього автора. І виявляється, що нам тут буде розповідатися про дім престарілих. Богдан Васильович, він колишній шкільний вчитель, і він от приїздить саме в цей будинок, і він хоче просто дожити своє життя спокійно, але знайомиться там з новими людьми. Від видавництва «Ще одну сторінку» в мене дві книжки. Одну з них вже прочитала і в наступному прочитаному обов'язково розкажу. Це «Мистецький злодій. Правдива історія про любов, злочин і небезпечну одержимість» Майкла Фінкеля. В нас був книжковий клуб, де я була модераторкою в книгарні Book.ua, і, власне, ми говорили про цю книгу. Тут розповідається про Стефана Брайтвізера, який дійсно крав витвори мистецтва і все це зберігав. Він ніколи це не продавав, а вирішив зберігати, щоб насолоджуватись ними. І от Майкл Фінкель вирішив поспілкуватися з Брайтвізером, зібрати всю цю інформацію і написати таку собі нонфікшн книгу. В принципі, непогано, сподобалося, знову ж таки, детальніше в прочитаному. І ще мені видавництво «Ще одну сторінку», обожнюю їх всім серцем, подарували оцю новинку, яку ще не знайти, принаймні зараз, на книжкових полицях. Це Роберт Музіль «Сум'яття вихованця Терлеса», це роман. Я, мені здається, у Музіля нічого не читала. І, боже, як мені подобається і оформлення, і цей формат зменшений. Ну, коротше, я прям в захваті. Буде дуже цікаво познайомитися і сподіваюсь, що в найближчий місяць прочитаю цю крихітку. Так, і останнє від видавництва. Вони допомагають мені зберігати гроші в цей дуже скрутний момент. Ринен. Ця книга, я думаю, на момент, коли я вже випущу це відео, ми будемо знати, що ця книга буде наступною на липень на книжковий клуб Book.ua. Ну і, власне, я поки що прочитала одну главу. Головний герой цього роману буде Дем'ян. Його батько гине на війні, ще коли він був маленьким, і, власне, буде розповідатися про життя його та його сім'ї. Це все, що поки що я знаю про цю книгу. І зараз покажу книжки, які я сама собі купила. Вирішила придбати собі цей графічний роман, це «Замок тварин». Графічний роман прочитаний, детальніше про нього розкажу вже пізніше. І оці всі книги взагалі я купила собі, ну, приблизно от десь в день народження, особливо 4 з них. І це все детективи. Я зайшла, не знала, що собі придбати, хотілося щось собі класне придбати, і я дослухалась до себе, вирішила придбати 4 детективи та трилери. Не змогла пройти повз цих крихіток. Це покетні формати від видавництва Віват. Я обожнюю покетні формати, і мені оці подобаються. Перша — це Себастьян Фіцек, «Терапія». Дуже багато зараз чую про Фіцека і кажуть, що він класно пише. І до цього про нього чула, і вибрала одну найменшу книгу, якщо чесно, тільки дивилася на розмір. А, і в іншій книзі там щось про море буде розповідатись, мені якось це не дуже цікаво, тому оця от. І ще взяла Лайза Джувел, і тоді вона зникла. Тут буде розповідатися про Елі, якій 15 років, і все в її житті чудово, але одного дня вона зникає. І через 2 роки пошуків Поліція перестає її шукати за мотивами того, що вона начебто просто сама збіжала з дому і не хоче, щоб її знайшли. Але матір відчуває, що щось сталося незрозуміле, непонятне, і насправді Елі не зникла, і намагається все ж таки знайти відповіді на свої питання. Нагадує мені, якщо чесно, чимось Селесту Інг, ну, власне, самим початком, що дівчинці 15 років десь, що все чудово було в їх сім'ї, і тут кажуть, що вона пропадає. І сім'я намагається вибрати з цієї втрати. Так, чим далі по сюжету, тим більше розхожостей, але все одно от початок мені от прям дуже був схожий. І я декілька разів читала анотацію цієї книги, гортала її, і все ж таки зрозуміла, що вона мені потрібна. Ще взяла «Лазарус» Світлани Тараторіної. В мене до останнього не було якось сильно бажання брати, знайомитися з цією сучасною нашою авторкою. Але в моменті я почитала все ж таки анотацію, погортала книгу і зрозуміла, що мені дуже подобається, що сюжет у нас відбувається в 1913 році. Я, в принципі, по життю люблю читати історичні детективи, трилери, які відбуваються не в сучасному світі. І ось я хочу дуже познайомитися з Лазарусом. Ну, я чула дуже багато схвальних відгуків, і оформлення дуже класне, і ця книга начебто одна з бестселерів Віват, тому подивимось. І остання книга от з цих трилерів – це «П'ятеро» Гай Морпас. Цю книгу вже я тільки у лінивого не бачила. І розповідається тут про майбутнє. І в майбутньому перенаселення вирішили виправити таким чином, що в одному мозку може жити декілька свідомостей людей. І от в одного разу в людині, в якій там 5 чи 6 свідомостей живе, помирає одна людина. І треба розібратися, хто це зробив з них, що сталося і як це взагалі можливо. Ну, дуже цікаво, і, господи, я чула так багато класних відгуків, що прийду до кожної і кожного, хто казав, що це класна книга, і якщо вона мені не сподобається, будемо розмовляти. Ці книги я не змогла не купити. Я була в книгарні Book.ua, просто щось ходила, і в них завезли нові книги англійською мовою. Господи, я там так багато класних книг побачила, де я не бачила геть ніде. І за приємними цінами. Коротше, The Wager, Девід Грен. Я цю книгу дуже сильно і дуже давно хотіла. Я взагалі не люблю оці от морські історії, романи, які відбуваються десь на якомусь острові, чи на кораблі. От не подобається мені. Я от навіть, якщо пам'ятаєте, Фіцика іншу книгу взяла, просто щоб не було моря. Але оця книга мені так подобається за анотацію. Тут взагалі це засновано на реальних подіях, і все відбувається в 1742 році. Буде розповідатися про якусь поїздку британців, таємну поїздку на Чилі, якщо я не помиляюсь, і під час цієї поїздки, цього випливу, Трапляється кораблетроща. Я не зовсім розумію контексту, але я чула класні відгуки на цю книгу, і анотація розповідає, що тут буде якісь таємниці, якісь дві команди різних кораблеплавателей, які будуть розповідати абсолютно різні історії. Треба зрозуміти, хто бреше і хто каже правду. Дуже цікаво. Про цю книгу нічого не чула, але обкладинка просто бомба. Ну як можна було пройти повз неї? Це The Silence Factory Bridget Collins. Мені здається, я якусь іншу книгу Bridget Collins чи то читала, чи то хотіла прочитати. А обкладинка топ, господи, можна мені так всі книги, щоб виглядали? І ще забула показати, я нарешті забрала замовлення з книгарні «Сенс». Це «Сутінки світу» Вернера Герцога. Я не очікувала, що ця книга буде така маленька, я її передзамовила у лабораторії, просто не дивлячись, мені сподобалася анотація і, в принципі, все. Але, блін, ну, ціна, вона коштувала 250 чи 300 гривень за от такий малюсенький формат і за 100 сторінок, ну це просто жесть. Мені не сподобалось це. Якби я знала, ну, треба було подивитися, звісно, що це більше моя проблема, ніж проблема магазина. Але, блін, я прям дуже вибісилась. І, ну, залишу цю книгу на якесь таке вечірнє читання, щоб прочитати за день. Я, в принципі, люблю маленькі книжки, вони в мене просто дуже рідко, коли доходять руки через їх об'єм. Ну, логіка. Пішли по подарунках в різні дні від різних людей. Перший подарунок хочу показати від Крістіни. В неї є телеграм-канал «З'їж книгу», я в відео про книжковий арсенал вже про неї розповідала. І коли ми зустрілись з нею в Києві, то вона мені сказала, що хоче подарувати якусь книгу. І в цей момент я зрозуміла, що я дуже-дуже-дуже-дуже хочу саме цю книгу і ніяку більше. І це був Вернон Господь Літл, книга від Вавилонської бібліотеки, яка скорила дуже багато читачів і дуже багатьом вона подобається. А наскільки я пам'ятаю, в нас тут буде, власне, Вернон, головний герой. Він взагалі підліток, доволі важкий підліток, але тут починають його звинувачити у вбивстві, який він не коїв. І книга буде дивна, тут багато матюків буде, тому якщо хочете прочитати, попереджаю вас. Але я на неї дуже давно задивлялася і дуже рада, що ми тоді купили мені її. А ще Крістіна на день народження подарувала мені ще одну книгу, яку я дуже хотіла, але чомусь думала, що її зараз вже ніде не продають. Треба було просто на сайт видавництва зайти. Це Марина Абрамович «Пройти крізь стіни». Ну, власне, це автобіографія Марини Абрамович, буде розповідатися про її творчий шлях, про її життя. І мені дуже цікава ця художниця. Її перформанси, вони прям дуже дивні. І тут дуже багато фотографій, тут дуже багато тексту, і я впевнена, це буде цікаво. Крістіна казала, що прочитала цю книгу, і вона їй дуже сподобалась. Так, зараз буде важко, тому що мені надарували цілу стопку видавництва Ще одну сторінку, яку я дуже хотіла, але там мені чоловік дарував, і Аліса дарувала, і, мені здається, Іра дарувала теж. І я просто вже не пам'ятаю, хто є хто. Тому вибачаюсь, але я пам'ятаю, що Аліса мені подарувала оцю ще книгу. Аліса, дякую тобі величезне, з каналу Pickwick Papers, наша улюблена. Це винахід Гюго Кабре, Брайан Селзнік. Цю книгу я дуже хотіла давно прочитати, але її ніяк не перевидавали, не видавали в нас. Чим цікава ця книга? Тут в нас і ілюстрації, і текст поєднані разом і об'єднуються в одну історію. Тобто це не ілюстроване видання, а ілюстрації самі розповідають мовчки історію замість слів і навпаки. З анотації я теж мало чого пам'ятаю, тільки що головний герой хлопчик і, власне, все. Але ще й тут будуть начебто класні пригоди. Тому дякую, Алісо. Від іншої подруги я отримала Гаррі Поттер і філософський камінь від Міна Ліми. Я дуже хотіла, я так сподівалася, що мені хтось подарує. І вона це зробила, господи, я просто в захваті від цього видання, воно мега круте. Тут дуже багато всіляких ілюстрацій, тут дуже багато всього, що розкривається і складається, і розкладається. Я, щоб ви зрозуміли, жодного разу не гортала повністю цю книгу і не дивилася ніякі огляди, тому що я так себе налаштувала. Буду гортати повністю, тільки якщо книга буде в мене на полицях, щоб було цікавіше. І ось я з таким задоволенням провела пару годин в свій день народження за цією книгою, що ви не уявляєте. І ще хочу перечитати. Так, мені здається, оце мені чоловік дарував. Єдина жінка в кімнаті. Це теж такий нонфікшн від видавництва «Ще одну сторінку», де буде розповідатися про акторку під час Другої світової війни, якщо не помиляюсь, і про її боротьбу з нацистами. Коротше кажуть, буде щось дуже цікаве. Володимир Винниченко «Хочу», Олесь Досвітній «Без стерна» і ще вибрані твори, Гертруда Стайн «Війни, які я бачила», Вірджинія Вульф «Орландо» і Оноре де Бальзак «Серафіта». Це класика, я їх дуже хотіла, я дуже рада, що видавництво «Ще одну сторінку» видає такі класні книги і сучасної зарубіжної класики, не перестаю і не втомлююсь це казати. Мені прям дуже це все подобається, я дуже рада, що в мене от таке поповнення на моїх полицях, і уявляєте, як тут буде гарно все виглядати. Не на день народження, але все одно мені ще подарував друг ось цю книгу в кадрах, розкадровці під час зйомки. Я просто дуже люблю це діло, мені дуже все це цікаво, і тут розповідається, як краще зробити той чи інакший шот, і який він буде передавати настрій, і так далі. Ну, коротше, прям дуже цікаво. І, звісно ж, це все на основі якихось дуже відомих кадрів з відомих фільмів. Окрім того, що всі мені поповнили мої полиці не тільки видавництвом ще одну сторінку, а ще й видавництвом Вавилонська бібліотека. Нарешті я перестала просто жопитись і просто додала все це в вішліст. І ось мені ще подарували восьмигранник Хуліо Кортасара. Я дуже давно нічого не читала у Кортасара. Мені здається, останній раз я щось читала в нього ще в школі. І це дуже гарно зроблена збірка оповідань. Хтось, я не знаю хто, з моїх підписників подарував мені Сонара Рейс, путівник до католицької школи для лесбійок. Це новинка від видавництва «Видавництво». І з їх усіх новинок мене оця от цікавила прям найбільше. Ямілет – головна героїня цього твору, і вона переїздить, я так розумію, з сім'єю на нове місце, приходить в нову школу, католицьку, і тільки для дівчат. Вона дуже експресивна і яскрава, але ніхто не знає про те, що вона лесбійка. І наскільки я чула, що тут будуть дуже велике непорозуміння з батьками, і вона буде намагатися це прийняти і себе, і свою ідентичність, і з цим якось поборотися, і мені дуже цікаво буде почитати. І ще дуже подобається оцей от флопі формат, просто кайф. І вона така яскрава, така літня. Знову Вавилонська бібліотека, не вбивайте мене. DBC П'єр тим часом у дофаміновому місті. Новинка DBC П'єра, просто захотіла теж її взяти. Все. Моя подруга Катя дуже багато розповідала про цю книгу. І, до речі, Аліса теж, вона її читала колись давно російською, начебто нещодавно перечитала чи щось таке. Переміна місць. І тут дуже класний концепт, буде розповідатися про двох вчителів, один з Америки, інший з Британії. Вони міняються місцями, так скажемо, будуть обмінюватися досвідом. І мені дуже подобаються такі штуки, особливо от мені перші сезони Теда Лассо заходили через те, що він, американець, приїздить вчити британців, як грати в футбол в плані, типу, бути тренером. І оці от непорозуміння британців і американців я обожнюю. Це дуже смішно. Я дуже сподіваюся, що книга теж буде смішна. Валерія подарувала мені графічний роман «Тільки через мій труп» Свінбу. Це відносна новинка видавництва «Віват». Я дуже хотіла її почитати. Мені просто не вистачає, я зрозуміла, не вистачає все ж таки коміксів, графічних романів. Я раніше їх дуже багато збирала, але я так їх люблю. І оця от книга мені сподобалась, бо тут буде відбуватися дія в магічній, я так розумію, школі. Не знаю, чи дотерплю я до моменту, як буде осінь, бо кажуть, що мальовка осіння, я це по кольорам бачу в коміксі. І ще Марк з Лізою подарували мені оці дві книги. Це «Цитадель» Арчибальда Кроніна та «Три любові». Я дуже хотіла ці книги, я обидві з них читала. Оцю от книгу, мені здається, я читала, в принципі, останню у Арчибальда Кроніна.
А «Цитадель» мені теж дуже сподобалася. В принципі, знову ж таки, всі романи Арчибальда Кроніна, в них є певна канва, яка когось може відштовхувати, комусь набридати, але мені от подобалось дуже сильно, і от нарешті в мене ці книги є на полицях, колись перечитаю. Отакі от в мене були книжкові покупки та подарунки. Ще раз щиро дякую всім і за привітання, і за те, що подарували мені стільки радості, і стільки книжок. А ви розповідайте, які новинки ви плануєте купити собі. Ну а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд. Побачимось!